Всім доброго дня! Хочу показати вам яблуньку. Перший рік після посадки, сорт Red Chief. І ось дала от скільки квіткових бруньок, плодушок. Але ми залишимо, можливо, взагалі не потрібно залишати, але можливо ми одне яблучко залишимо, щоб удосконалити, що це той сорт, який нам потрібно. І ось ще заховався за листочком ось такий жучок. Це Оленка волохата, квіткоїд, як їх там називають, там ще і брунькоїд, і там достатньо шкідників. Це один із них. З ними боротися потрібно інсектицидами, любими можна там, дивитися, щоб підходило до культури, там вони майже до всіх застосовуються. І обробити інсектицидом. Наприклад, актару взяти, і не буде таких жучків. Не будуть об'їдати бруньки, вже брунькоїди відійшли, бо і ось такі. Потім будемо чекати на наступні шкідників, які потрібно буде обробляти. Від тлі, від різних дуже багато захворювань. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде дуже-дуже багато ще цікавого всього. Буде коротко собі.